Бачив різні трактори, і дешевші, і дорожчі, і з кондиціонерами, і без, і 90, і 130 кінських сил. Но тут як не ціна, то комплектація, то мости не такі, то коробки не такі, то розпредільники не такі. Ну, цей трактор поки мені найбільше сподобався зі всіх. За ціну 12 400 доларів, гарантую, на ринку кращого не знайдете. На самих величезних колесах, рівна підлога, трьохсекційний гідравлічний розпредільник, примусова навіска на 900 кг, сама сильна з всіх існуючих за таку ціну. Безкоштовно робляться повністю пакет документів, гарантія 2 роки, до речі, а не один, як на деякі аналогічні міні-трактора. Супер мости, ну, називаємо їх люкс. Звичайні, це не той міст, який стоїть на 404-х там, чи 244-х. Він важить на кілограм, я думаю, 200 точно більше. Грузи передні, грузи задні, доставка, як завжди, безкоштовна, торгу ніхто не відміняв.